Вот. Но вот эту экспозицию, ну, это преступление. Взять ее Щиро дякуємо. Дата така, може хтось скаже проміжна, але коли її скажеш голос, дев'яносто вісім років, то...
Хочу сказати, що «Динамо» майже вже сто років, майже сто років робить свій вагомий і значний внесок в розвиток спорту України. Ми бачимо досягнення, перемоги на всіх аренах світу. І дякуємо за те, що сьогодні ваш колектив виховує справжніх чемпіонів, справжніх патріотів і патріоток нашої, нашої України.
Щиро дякуємо вам. Да.
Служу українському народу. Герої. Короче, да.
І те, що ми є лідерами спортивного руху, це не слова, це дії, це наше спільне досягнення.